Вона віртуозно виконує п'єси та легко справляється з будь-якими партіями. Джуринчанка Дар'я вразила своїми вміннями глядачів в Іспанії. Виконання твору принесло дівчині гран-прі на міжнародному конкурсі «Збережи свою мрію».
Особливо, коли граю, то прям вискакує серце і драйв такий. Взагалі так подобається мені.
За клавішами Дар'я більше шести років. Перші твори вивчала з мамою, згодом пішла в музичну школу.
З самого дитинства мене батьки розвивали музикою, як вони самі музиканти.
Найвищі нагороди у своїй категорії привезли іще два учні Джуринської музичної школи. Мандрівку дітей на конкурс за кордон профінансував В'ячеслав Соколовий.
Дітки, як почули, що ми прийшли в Іспанію, вони за тиждень-дві неділі повивчали нові твори. Кожен день в школі.
Емоції, згадують, були незабутні.
Спочатку, коли виходила на сцену, переживання, але їх треба було зібрати в кулак і вийти, зіграти. Сцена була класна, і зіграла, і все. Спала в мене напряга така, і все, мені було класно.
Викладачка Олеся Клімова переконана, Джуринська музична школа здатна виховувати піаністів світового рівня.
Я стараюсь знаходити такі твори, тобто не по віку. От дитина перший клас, я не даю, от там програма, допустим, кінець року, окремо права, ліва ручка. Вони вже можуть грати рівень п'ятого-шостого класу.
Викладачі певні, навчитися вправній грі діти можуть лише за інструментом. А от покращити умови в самому культурному закладі планують завдяки участі у програмі «Громади для громад».
Це вже ви вирішите, що буде тут першочергово, чи система опалення, чи там вікна, чи двері.
Ми збиралися з колективом школи і так вирішили, і двері нам потрібно поміняти, і зробити такі вітражі, відділити перший поверх від другого, внутрішні вбиральні, водичка буде підведена, котел їм треба новий купити, більш потужний для опалення.
Угу.
Готові у Джурині співфінансувати ремонт. На оновлення музичної школи чекають більше ста дітей.